Вітаю на нашому каналі, з вами Андрій. Сьогодні ми поговоримо про преса для холодного віджиму олії, а саме 30-тонний прес. Ця моделька є сама популярна на сьогоднішній день. Значить, її комплектація та з якими культурами вона справляється і ефективно показує результат.
Every time, every night is a loose one. My seat is reclined, the jet is G5, I blew up. You say that I dropped out, well then tell me what you done. I'm still in my winning phase, while we switching lanes. Are you entertained? I'm gone.
Комплектація даної моделі, це в нас моделька на 30 тонн, дуже популярна, вона комплектується, в основному клієнти в нас замовляють з ручними насосами. В комплекті в нас рама, ножки, також циліндр 30 тонн, манометр 50 тонн. Бочка в нас може бути комплектація дерев'яна 3 літра, також може бути капролонова 3 літра. Також в комплекті в нас металевий диск і два фільтрувальних мішка, які вже готові до роботи, тільки засипаємо насіння. Потім також дана комплектація може бути зразу встановлена маслостанція. І може бути все разом, може бути насос і маслостанція. Кому цікаво, зразу можемо укомплектувати. Значить, в основному, хто замовляє для власного споживання, ідеально варіант підходить ручний насос. Хто вже планує в перспективі займатися, виготовляти олію, можна зразу укомплектувати маслостанцію, яка рішає питання, тому що в основному всю роботу виконує маслостанція. Ніякого зусилля вам не потрібно прикладати. Дана моделька ефективно себе показує на 30 тоннах практично з всіма культурами, які в основному наші клієнти працюють. Якщо ми розглядаємо модель для власного споживання, це в нас горіхи всі, також льон, арахіс, чорний кмин, абрикосова кісточка, він ідеально справляється. Ну, якщо ми розглядаємо для виготовлення олії, він не буде ефективно себе показувати по самому виходу олії. Практично він справляється всіма культурами, але результат по виходу олії ефективніше, якщо ви хочете працювати з твердими культурами, рекомендую хоча б брати на 50 тонн. Також, якщо ми розглядаємо модельку на 30 тонн і ви хочете планувати виготовляти олію на клієнта, рекомендую брати зразу капролонову бочку. Вона більш надійніша, також набагато ефективніше себе показує в роботі, тому що її можна помити, обробити і працювати з різними культурами. Також, якщо ми розглядаємо ручний насос, питання стоїть в тому, що якщо ви для себе, ідеальний варіант ручний насос. Якщо ви плануєте виготовляти олію, рекомендую маслостанцію. Даний комплект на 30 тонн рахується найпопулярнішою моделькою на сьогоднішній день, тому що ціна відповідає, тому що ви за ці кошти получаєте даний комплект, який можете виготовляти олію в домашніх умовах, а також почати власну справу за рахунок даного комплекта. Так що, кого цікавить дані комплекти, є в наявності, також є в нас 20 тонн такого самого типу, все те ж саме, тільки на 20 тонн. Там у нас бочка йде на 1,5 літра дерев'яна. Значить, далі ще буде огляд більш по більших моделях, які ми виготовляємо, 50 тонн, 100 тонн. Так що, кого цікавить, є в наявності. Не забуваємо лайк, підписка. Далі буде.